Доброго дня, мене звати Сергій Данілін, я керівник прес-служби Головного управління Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області, і сьогодні ми поговоримо про правила безпечної поведінки на воді. Адже ми бачимо, що настали спекотні дні, люди все частіше шукають саме прихисток біля водойм, але, на жаль, іноді ці, це приводить до трагічних наслідків. Зокрема, вчора в нас виник перший випадок саме в літній період загибелі людей на водному об'єкті. Працівники нашого водолазного підрозділу дістали тіло загиблого хлопця на водоймі в місті Тернополі. І це є таким інформаційним поводом, щоб ще раз нагадати і поговорити про правила безпечної поведінки. На жаль, статистика надто сумна в цьому напрямку. Від початку року на території області вже загинуло <clears throat> сімнадцять чоловік на водних об'єктах, зокрема, серед них четверо дітей. Якщо порівнювати ці цифри з аналогічним періодом минулого року, то ми маємо значний ріст, це близько сімдесят відсотків. Минулого року на цей період було десять загиблих на водних об'єктах. По Україні хочу відмітити, що на території нашої держави щодня на водоймах гине одна людина. Тобто від початку літнього періоду близько двадцяти людей загинуло на водних об'єктах. Тому ця ситуація потребує ще більшої і пильної уваги. Аналізуючи причини загибелі людей на водних об'єктах, ми виділили наступний ряд причин. Серед основних це, звичайно, що банальне нехтування або недотримання основних правил безпечної поведінки на воді. Крім цього, ще одним таким великим сектором небезпеки це є відпочинок людей в невідведених для цього місцях, необладнаних для цього місцях. Крім цього, керівники органів місцевої виконавчої влади, місцевого самоврядування, орендарі водних об'єктів не надто дбають, не надто поспішають саме обладнувати місця для безпечного відпочинку. В свою чергу, головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Тернопільській області, його структурними підрозділами приділяється велика увага цьому питанню. Ми активно використовуємо всі доступні нам комунікаційні канали, поширюємо інформацію через засоби масової інформації, через мережу інтернет, постійно нагадуємо мешканцям краю про те, як безпечно відпочивати на воді. Крім цього, ми М, практикуємо такі профілактичні рейди, е, де працівники нашого блоку запобігання е, виходять, так скажучи, в народ, е, нагадують ще раз безпечні правила поведінки е, мешканцям. Е, Крім цього, м, роздають е, листівки, в яких е, яскраво і, м, саме головне, доступно описано, як вберегтися, як вберегти себе на воді. Крім цього, ми активно працюємо з е, саме керівниками місцевих органів виконавчої влади, місцевого самоврядування на всіх рівнях. Ми постійно щороку, з року в рік нагадуємо і інформуємо їх про необхідність обладнання саме цих безпечних місць відпочинку. Е, На жаль, незважаючи на потенціал нашої області, адже в нас на території області близько півтора тисячі річок, близько тисячі двохсот різних ставків, е, на сьогоднішній день е, в області визначено всього шість місць, які можна вважати умовно безпечними для відпочинку. Е, Якщо більш конкретніше, це два м, пляжі в місті Тернополі, міські пляжі в місті Шумськ, Ланівці та Хоростків, а також е, в селищі Залізці так званий пляж «Золотий берег». Це лише шість місць, які можна вважати е, умовно безпечними. Е, щ- Користуючись нагодою, ще раз звертаюся до всіх, від кого це залежить. Е, Приділіть увагу питанню облаштування е, місць відпочинку на воді. Адже ми бачимо, що ситуація в країні складається таким чином, що люди зараз не мають змоги поїхати на море, люди не мають змоги е, вивести своїх дітей на відпочинок, і тому вони будуть все більше і більше виходити саме до таких е, водойм, е, де вони відпочивали колись змалку, коли вони е, завжди м, знали, що там є місця. Ці місця мають бути безпечні, там має бути зроблений комплекс заходів, щоб люди могли е, вільно і м, не, е, не нехтуючи правилам безпеки, там відпочивати. Е, Серед основних таких, напевно, е, критеріїв, основних таких вимог е, правил безпеки, нагадаємо вже, якщо ми поговорили про це, е, то е, перш за все необхідно чітко дотримуватись е, правил безпеки поведінки на воді. Якщо ви відпочиваєте в місцях вс- встановлених, тобто місцях обладнаних для цього, то необхідно дотримуватись тих норм, які зазначені в цих місцях. Тобто е, не е, запливати за буйки, е, намагатися м, слідкувати за дітьми, адже діти – це велика група ризику. Крім цього, е, категорично ми не рекомендуємо е, заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння, адже е, дуже багато випадків саме загибелі на воді в стані алкогольного з- сп'яніння. Крім цього, е, вчитися плавати – це теж така велика е, порада, адже коли ти вмієш плавати, ти без- безпечніше по- почуваєшся сам на воді і можеш навіть надати допомогу комусь іншому, якщо ти станеш свідком якоїсь незвичайної пригоди, незвичайної ситуації.
Е, Дотримуйтесь правил поведінки на воді, дбайте про, про себе, про тих людей, з якими ви відпочиваєте. Пам'ятайте, що е, не буває якихось м, не, неважливих дріб'язкових правил, треба їх дотримувати всі, щоб не сталося небез... лиха і біди. Дякую за увагу. Можливо, в когось якісь будуть питання.